Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні у нас знову національна українська страва. Будемо робити з вами вареники на картопляному відварі. За начинку слугуватиме суміш сиру та картоплі. Як завжди, на початку відео щиро дякую всім, хто підписується на мій канал, ставить лайки та ділиться у коментарях своїм ставленням до моїх відео та страв, які ми тут з вами готуємо. Мені дуже приємно, що між нами існує такий живий зв'язок через ваші коментарі. Отже, сьогодні вареники з сиром та картоплею. Усі інгредієнти, як завжди, під відео. Спочатку будемо готувати начинку. Готовимо пюре. Картоплю заливаємо холодною водою, ставимо варитися до готовності. Воду не виливаємо, бо на цьому картопляному відварі ми будемо замішувати наше тісто. А з картоплі робимо пюре, солимо його та перчимо. У сир додаємо яйце та сіль, гарно поєднуємо і викладаємо поверх е, сиру гаряче пюре. І знову все поєднуємо. Тож начинка наша готова. Тепер будемо робити тісто. Змішуємо яйця з сіллю і додаємо гарячий картопляний відвар. А потім поступово будемо додавати борошно. Замішуємо тісто сперва ложкою, а потім руками. Воно виходить м'яким та еластичним. Щоб гарно розійшлась клейковина, залишаємо тісто відпочити на п'ятнадцять хвилин. Після чого розкачуємо його у пласт, у пласт діаметром два-три міліметри. Робимо круглі варяниці і починаємо викладати нашу начинку, а потім ліпити наші вареники. Зліплюємо косичкою, проте це не так суттєво. Хто як зможе, так і хай е, зліплює, аби щільно було. Готові вареники кидаємо у закипівшу підсолену воду з однією столовою ложкою олії. Даємо, щоб вареники піднялись, а вода почала кипіти, і починаємо відрахувати до дві-три хвилини і виймаємо з води. Змащуємо вершковим маслом за смаком, солимо. Споживаємо зі сметаною, а можна полити такі вареники і підсмаженою на олії цибулею. Готуйте та смакуйте з насолодою такими смачними варениками на картопляному відварі. А вам кажу до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!